Ти це чула?
Так.
Ц, ц. Що це?
Аркуш паперу.
Великий скарб захований у таємниці Брукхевен. Щоб знайти його, слідуйте за підказками. Перша підказка над кафе.
Цікаво, я в ділі.
Ну, тоді завтра зранку йдемо туди.
Окей.
На добраніч.
На добраніч.
Конічіва!
Пера.
Три.
Я зараз.
Ти куди?
Ось під... Я берусь за велик, а ти за скейтборд.
Окей.
Ката там.
Море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Ти тут?
Ага.
Ну і де підказка?
Над кафе мало бути.
А. Ну що там в нас над кафе?
Ну, що там? Ветклиника ходи, Рубі.
Ну так пішли, Хастік. Ну і де?
Стоп, Рубі! Почекай!
Знайшла!
Де?
Тут. Молодці, друга підказка вас чекає в закинутому будинку на околиці міста. Ти знаєш, де це?
Ну, я щось знаю. Начебто. Пішли.
Куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Як же я давно шукала.
Ну, наче тут.
Пон.
Ходи.
Ну, наче тут написано.
Що, де?
Ось.
Де написано?
Тут.
А?
Скарб знаходиться у закинутій таємниці Брукхевена. Віднайдіть його.
Ну.
Пішли.
Ок.
Я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало. Рідні руки.
Приїхали.
Ти там шукай. Я тут.
Пон.
Угу.
Ти знайшла?
Ну, якщо ти про той нікому не потрібний аркуш паперу, то ні.
Хастік, я теж. І то скарб, а не аркуш паперу.
Ага, Рубі, та ти що? Я знайшла там, де я падала. Хутко за мною. Дівчата, самий великий скарб для вас — це ваша дружба.
<laughs> Що ти пишеш?
Я роблю запис, і мені здається, що воно ще не закінчилося.
Ну що, ти це чула?
Угу.
Що?
Що?